Вітаю вас на будівельному майданчику Садів Рів'єри. Мене звати Станіслава і зараз я розповім про хід будівництва нашого житлового району в березні. За традицією розпочнемо з секції тринадцять. Там будівельники продовжують фарбувати фасад з боку дороги та утеплювати його з боку двора. Крім того, з боку двора триває монтаж огороджень на балконах. Минулого місяця фахівці завершили збирати гребінки водопостачання, змонтували клапани димовидалення на поверхах, а також вентилятори димовидалення на покрівлі. Крім того, на покрівлі також завершили монтувати огорожі. На терасах другого поверху ми продовжуємо заливати стяжки, а також монтувати ліфтове обладнання в будинку. Паралельно триває кладка стін на першому поверсі, у коморах та електрощитовій, що розташована у підвальному приміщенні. Фасадні роботи також просуваються й по секції дванадцять. Зокрема, будівельники продовжують ґрунтувати, утеплювати та фарбувати фасад з боку дороги, а також монтувати кронштейни для зовнішніх блоків кондиціонерів. З боку подвір'я триває утеплення перехідних балконів. У квартирах виконується кладка стояків вентиляції, а у комерційних приміщеннях монтаж вітражного скління. Крім того, в будинку ведеться монтаж зливової каналізації. Рухаємось далі. Секція одинадцять. У березні ми виготовили та змонтували огорожі балконів з третього по одинадцятий поверхи з боку вулиці, а також завершили кладку парапетів із газобетону на покрівлі. Для кладки внутрішніх та зовнішніх стін ми доставили чергову партію червоної цегли. Зараз каменярі працюють з нею на третьому, четвертому, восьмому та дев'ятому поверхах, а також в комерційних приміщеннях. Крім того, ми розпочали кладку стін котельні, що розташована на покрівлі, а на останньому дванадцятому поверсі вже завершили кладку зовнішніх стін та доставили віконні конструкції. Також на будмайданчик привели алюмінієві конструкції для комерційних приміщень. По секції десять будівельники продовжують монолітні роботи. Так, минулого місяця було виконано армування та бетонування вертикальних конструкцій десятого поверху. Після цього монолітники зібрали опалубку для плити перекриття та зараз займаються її армуванням. Далі переходимо до наступного етапу – бетонування.
Паралельно ми продовжуємо роботи з благоустрою вздовж секцій тринадцять, дванадцять та одинадцять з боку відділу консультацій. Наостанок нагадаю, що до десятого квітня ми зафіксували курс на сплату розстрочки та придбання нерухомості на рівні тридцять сім і п'ять гривень. Пропозиція поширюється на квартири, комори та паркомісця. Скористатися нею можуть як чинні інвестори, так і нові. Дякуємо, що дивились. До зустрічі у наступних відео чи у відділі консультацій. Пока!